Ну що, хлопчики, дівчатка, всім привіт. Сьогодні у нас таке легеньке відео. Я його назвав би "Мотор після села". Після села мотор. Колега купив мотор за 1500 гривень в надії, що він поставить і буде їздити. Значить, дивіться. Розкручуємо мотор. Використовуємо завжди отакий інструмент, ніякими зубилами. Значить, поверхневий огляд. Отака зірка. Вон, бачите, зуба нема. Тут я вже зняв кришечку, сальнику піздець, сальник дубовий, як завжди. Зараз будемо колоти. Шатуни, звісно ж, стукають. Зараз покажу. Ну, коротше, все як ми любимо. Мотор, скоріше всього, лазили неодноразово. Я це до того показую, що немає за 1500 гривень нормальних моторів. Зараз я розколем легенько і вам покажу. Так, зараз попробуємо відкрутимо. Що ми відкрутиться легко. Знімаємо. А, до речі, цепка така була розтягнута, що затирала в картер. Ну, коротше, все як завжди. Називається мотор після села. Так, корзину поки ховаємо. Так, ну що ж, тут все не так вже і погано. Шліцам, звісно ж, торба, вали будемо міняти. Вон, шпоночка навіть є, до речі. Ага, тут бачу, якісь прильоти молотком були. Цей люфт має бути. Тут бачу, якісь були неудачні регулювання. Зараз розберемо далі і подивимося на коробку. Що там з коробкою. До речі, для тих дурнів, які розказують, в який бік там має болт дивитись, розказую, воно не має ніякого значення, в який бік він дивиться. Зараз розкрутимо. Ну що ж, от наша коробочка.
Блін, я очікував, що тут буде все набагато гірше. А тут ще відносно. От на таку серебрянку садив завод. Сюди вже лазили. Ну, чи хоч вуха цілі на кривошипах. Потім подивимося нумерацію. Ну, наразі воно отак виглядає. Зараз будемо далі розбирати. Так, по четвертій передачі трошки збиті кулачки, але для іжа це не суттєво, це ж не ява, де чуть що вибиває. Значить, в принципі, початок ще непоганий. Ну, колінвалам то понятно, жопа, підшипники на заміну, сальники так само. Будемо дивитись по посадкам, розбирати. От. То вже буде друга серія. Коробка, до речі, в непоганому стані. Так що якось отак. Так, ось так воно виглядає до мийки. Вон. Кропим хімією. Зараз паром то все їбанем. Зараз покажу, як воно буде виглядати після мийки. Це мийка паром, гаряча вода під тиском. Уже трошки ситуація цікавіша, але тут за один раз нічого не вдієш. Тут відкладення вже, ну, столітні. О, бачите, як хімія реагує? О, бере, значить добре. Значить, <clears throat> ось так виглядає 10 хвилин мийки. Ось так виглядає картер. Ніякими бензинами, ніякою залупою не треба нічого робити. Плюс такої мийки, що він вже обезжирений. Тобто ви працюєте з сухим картером. До речі, тут підшипник. Бачите, який люфт? І тут під корзиною. От. Плюс такої мийки в тому, що ви вже працюєте з обезжиреною поверхнею.